Привіт, любі мої українчики! Звати мене Volodymyr furman, моя голова лиса, борода синя, і я на дроті із Сан-Франківщини. Він ось у тому напрямку, десь може година їзди звідси, може хвилин сорок автомобілем. Ем, як ви знаєте, нещодавно Трамп, президент Сполучених Штатів, Штатів Дональд Трамп, він наговорив чимало гидоти про президента України Володимира Зеленського. Він поставив під сумнів, що всі гроші, які Сполучені Штати дали йому, що вони були потрачені на правильні цілі. Він там називав якісь просто казкові суми, які, скоріше всього, не відповідають ніякій дійсності, він просто їх вигадав. Ну і назвав Зеленського, точніше висловлювання Зеленського, якщо буквально говорити, то що Зеленський говорить дуже тупі речі. І то, що він абсолютно некомпетентний, і то, що в нього там рейтинг чотири відсотки і все таке. І, ну, і, і в моїй голові це все теж викликало неабиякий відгук. З одного боку, зрозуміло, що Трамп сильно незадоволений поведінкою Зеленським, Зеленського і його кандидатурою як представника України. А з іншого боку, зрозуміло, що він хоче чи то щось з цим зробити, чи взагалі його позбутися, чи вказати йому на його місце, щоб він там змінив поведінку. Бо що ж виходить? Якщо зі сторони глянути на це все, що відбувається, там делегація Сполучених Штатів зустрілася в тому Ріяді з делегацією Росії, і вони там поговорили між собою, домовилися про те, що вони почнуть про щось домовлятися. Там якийсь периметр окреслили про те, що вони як мінімум зібралися праці... працівників посольства повернути там в певних кількостях, в нормальних кількостях, потрібних для роботи. І, ну, як мінімум, це ж те, що я пам'ятаю. Ну, а по приїзду, чи не, навіть не по приїзду, відразу після тієї зустрічі, тієї розмови, там російська делегація вже там понавигадувала не знати чого, вони вже почали розповідати на внутрішню, я кажу на внутрішню аудиторію, бо зрозуміло, що російською мовою, і ті всі вислови, які вони говорили, вони спрямовані суто на внутрішню аудиторію, про те, що вони там чуть не будуть знову переглядати світло, світовий устрій, і про те, що Україну вони там примусять до миру, і Про, про те, що в Україні там, знову це їхній наратив про, про те, що українці, вони там якісь люті звірі, що вони там якісь українські солдати вчиняють там якісь звірства кругом, а росіяни вони там проганяють їх і рятують ті землі від цих нелюдів. Ну, і, і таке-сяке там. Після цих зустрічей взагалі там у, в Росії почався наратив про те, що всі санкції знімуть, всі бренди повернуться і все-все-все. І, і ще трошки більше. Що все буде не, як мінімум, навіть не так, як воно було раніше, воно стане ще набагато краще, бо Росія тепер перемогла і, і, і Трампа-рам-па-пам. З, коли ми з вами це дивимося, що росіяни розповідають, то ми розуміємо, що вони якісь того, з головою не дружать, що так не буде. Ну, принаймні, український уряд і українські збройні сили на таке не погодяться. На те, що вони там собі вже в фантазії домалювали. І зрозуміло, що вони оцю всю ахінею несуть для того, щоб показати по своїх телеканалах, щоб та російська аудиторія знову там насолодилася, отримала оргазм від цього всього, що вони там чують, і в них там телевізор переміг над холодильником в черговий раз. Але за цим всім українці не помічають, що таку саму сцянину в вуха їм несе Зеленський, цю всю ахінею про, про те, що він там, що Україна рятує ту всю Європу від Росії, що якщо б не Україна, то Росія би там напала на Європу, або як Україна паде, то потім і Європа там паде, відгребе, там країни Балтії перші ляжуть, і, а може взагалі там із Білорусі нападе прямо на Париж. І коли Зеленський несе таку, таку ахінею, то українські глядачі, слухачі, вони то сприймають, ну, як чи, чи, чисту монету. Жодних сумнівів у героїчності українських збройних сил ні, ні в кого немає, що вони самі це роблять, бо інакше пояснити ці жертви і кількості загиблих, покалічених, і становище решта людей в країні, які залишилися, і ті, котрі, <laughs> ну, і, і всіх інших українців, які, яким вдалося покинути Україну, вони теж там отримали цілу купу е, всяких привітів від нашого уряду, від уряду України. І українці, вони не розуміють, що росіяни, коли слухають те, що несе Зеленський, вони з такими самими круглими очима, як два, не знаю, курячих, не курячих, навіть качиних чи гусиних яйця такими, слухають ту фігню і думають, ну ж ідіоти.
Не менше. Як можна не розуміти, в яких, в якій вони знаходяться дупі? Про те, як думають українці про росіян, взагалі там говорити не треба нікому. Як мінімум, вони всі заслуговують смерті в страшних муках разом з жінками і дітьми. Отак вважає більша частина українського народу про, про то все. Хоча з українського боку хоч якось можна це виправдати, тому що ж Росія напала, вона ж зносить наші міста, вона ж зробила силу селену населення знедоленими і мертвими. Багато тих людей гине і продовжують гинути. Ну, це, ну, ось так. Ось так виглядає світ українськими очима. Коли ти, коли ти чуєш ті обстріли, тих шахедів, які літають над будинками, ті вибухи в твоєму місті, коли ти дивишся на результати того всього, то твій світ змінюється безповоротньо, бо ти не розумієш, що ти такого зробив, що ви тут в цьому місті, яку ви загрозу несете тому Путіну, що, що ви в того Путіна забрали такого, чи чим ви перед ним завинили, що він ось таке вчиняє. Що абсолютно теж справедливо, тут нема чого е, як пред'явити чи сказати інакше. Хоча росіяни дивляться на це, у них абсолютна точка зору інша. Так ось, що робив, зробив Дональд Трамп цією заявою? Він просто бавиться в ці самі ігри, що Вова Путін і Вова Зеленський. Він цим двом показав, що дивіться, ну, зокрема, не двом, Зеленському він показав. Путіну, про Путіна він там щось раніше розказував. І е, зараз він риторику поміняв. Не факт, що ця риторика буде тривати, така хороша е, версія риторики для Путіна і далі. Ну, але Зеленському прилетіло. Тому що Зеленський, він наривається. Путін він там не, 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 не розказує нічого такого. Він не їздить по цих Мюнхенах, ну, бо його там заарештують. А, а Вова Зеленський їздить. Він там трендить цю трендю і виставляє Дональда Фредовича в поганому світлі. Так, так Дональд Фредович, він же ж горобець стріляний. Він же ж, що би ви там про нього не думали, як би ви там до нього погано не ставились, мені неприємно слухати те, що він говорить. Я е, вставляв вставки з інтерв'ю, я повирізав ту гидоту, яку він говорив про Байдена. Тому що, ну, я до, до такого рівня крінжу в спілкуванні від таких високопоставлених осіб, ну, я до, до такого не звик. В Україні такого не було і, і мабуть, вже не буде. А в Сполучених Штатах такі речі от припустимі. І вони тут в політичній рекламі накидують один на одного по повній. Там Цей чорний піар тут є цілковитою нормою. Цей світ якось функціонує інакше, ніж, ніж той український наш. Бо тут, очевидно, договорняка немає між політичними партіями, а в Україні є, вони там для себе виписали то якийсь кодекс поведінки. То е, Трамп не може е, бути якимось, е, не, він не може мати якихось ментальних проблем, тому що людина із ментальними проблемами, вона не може е, зробити, повторити той успіх, який повторив Трамп. Тобто, чи який він перший раз виграв вибори, потім повернувся і після програшу взяв реванш, і він знову отримав владу в країні. І він вже закачав рукави і впрягся робити те, що, те, що йому не терпілося, те, що він за тих чотири роки не міг робити. Тобто він займає, так він бачить світ. Добре це чи погано? Якщо дивитися з точки зору України, так, погано. А може і не погано. Якщо, якщо він допустився до такого, до такої риторики, тобто він Зеленському показав, що ти не можеш розказувати оту дурню, яку ти розказуєш, а він несе ахінею про те, що, ну, зокрема, про те, що він захищає ту всю Європу, бо Путін на неї нападе на ту Європу. Для мене це звучить як, ну, як повний чос, як повний ідіотизм. А він стільки разів то повторив, що він вже не то, що свято вірить в це все. Він же ж переконав, не знаю, що там частину е, е, тих європейців, які межують з Україною, а може і не тільки їх. Тобто, коли ти повторюєш одну ту саму фразу багато разів, коли ти їздиш і розказуєш одне і те саме, то люди починають в це вірити. Ну і Трамп одним махом отако. Те, ці всі старання, що той Зеленський три роки проводив, розказував, він взяв і отако, зробив з них нуль, пшик, і перетворив Зеленського на якогось куку. І е, е, треба віддати йому належне, бо це він зробив реально майстерно. Бо, е, е, незважаючи на те, що Росія напала на Україну, е, в мене, особисто в мене, до України є купа претензій. Я е, Я тут в С Ш А через те, що Україна. Я далеко не найгірший представник. Я знаю, хто я, тому що я був одним з найкращих студентів. Я <laughs> до сих пір знаю, як там якісь похідні інтеграли брати. Я знаю їхній там фізичний зміст. Я знаю багато речей із фізики. Серед мого кола знайомих, я там в Львові, коли жив, то <laughs> я там взагалі знайшов собі компанію із фізиків, теоретиків, які там у той Львівській політехніці чи в інших львівських університетах викладали. Тобто я доволі багато доклав зусиль до того, щоб виконати все, що від мене просили. Я виконав всю домашню роботу, а на виході я отримав нічого. Заробити я грошей тим не міг. Як я почав заробляти гроші, виявилося, що в мене проблеми із цими всіма власниками заводів, газет і пароходів, тому що вони платити за це все не хочуть, бо просто можуть не платити. Це коли мені це потрібно, можуть заплатити потім. А, бо знають, що, що я їм зроблю. Буду їх по судах водити, щоб вони мені там гроші заплатили. Тому як функціонує Україна, я знаю. І, е, а, і можу сказати, що я не хочу мати справу більше ніколи із державою Україна. Е, те, як працюють там ті всі державні органи і е, як працюють закони, зараз ви бачите самі, до чого це все йшло. Я то розумів, я то зрозумів раніше, до війни. Я зрозумів, чого варті закони в Україні і як вони виконуються, як працюють суди, я то теж прекрасно зрозумів. Я тої гіркої юшки нормально скуштував в Україні. І для мене Україна не є якоюсь країною мрій, за яку, за яку треба так ризикувати життям. І е, в мене немає тої якоїсь емоційної такої складової відчуття, що наших б'ють. Тому що наші вони ж наших б'ють самі. І те, що Дональд Фредович взявся за Вову Зеленського, ну, Вова Зеленський своє отримає, бо він вже його то своє отримав і сильно поміняв тон його там розмов. Давав ту прес-конференцію, він вже собі не дозволяв того, що він дозволяв за день чи за два до того і близько. І це все закінчиться для нього зле, його там змістять. Ну, але це не означає, що для народу України це щось змінить. Тому що одного, один, один піде, помахаєте йому ручкою, вам такого самого наступного, там вже є готовий клон Вови Зеленського, зі всіма тими рисами, які ви хочете бачити, яких не хочете бачити. Там є вже нова колода карт, з якої вам когось дістануть, кількох, і ви будете жваво там обговорювати і е, сваритися між собою, за кого голосувати, чи за того, чи за того. А коли проголосуєте, ви побачите, що у вас буде Вова Зеленський версія два нуль. Тому що Вова Зеленський був е, версією Петі Порошенко. Петя Порошенко теж не сильно відрізнявся від Януковича. І так далі по ланцюжку пройтися, то ніколи не було в Україні такого періоду, коли е, політик, е, який очолював країну, він хоч трішечки, хоч настілечки був на стороні цього простого люду. Тому що, якщо подивитися навколо, що, як люди в Україні живуть, яке в них важке і жалю, подекуди жалюгідне життя, а ця країна тридцять років будувалася, ходила на вибори, жваво обговорювала і там сім'ї розсварювалися, бо не могли кандидатів поділити. Тому, тому справи в Україні не заздрісні. В Україні життя хорошого не було і ніколи не буде. І ця війна, вона не закінчиться ніяким перемир'ям. Кого би буде Зеленський чи не буде, кого би замість нього не обрали, це все одно буде ставленик тих самих, котрі поставили Вову Зеленського. Це буде або хтось з них вилізе і сам почне робити цю роботу, бо цього разу вони обхитрили всіх, вони наняли актора на цю роботу. Або вони знайдуть когось іншого. Я впевнений, що в них вже є там хтось інший, готовий, і то, і то кілька є інших, бо у вас вибір буде. А, але для вас нічого хорошого з того не трапиться, тому що якщо Трамп перестане е, вріже давати ту, ту якусь зброю, чи е, взагалі навіть те, що він відхи-, повернув голову трохи в сторону від України, е, означає, що е, е, Росія, вона буде продовжувати. Вона буде продовжувати ще з більшим запалом те, що вона зараз робить. І для українців, якщо в Росії будуть якісь там успіхи, якщо буде якась загроза ще більшого захоплення земель, то повірте, вони не, навіть роздумувати не будуть. Уряд України, він не буде там переживати за те, що хтось із вас помре. Точніше, не хтось, а величезні кількості зловлених на вулицях, там проведуть напередку якусь хто день, хто годину, хто пару хвилин. Для них е, е, така ціна цілком є прийнятною. І вони не будуть плакати ні за вами, ні, ні за вашими втратами.
Тому найкраще, що би там не відбувалося, Україну покинути. Треба з України, з України петляти самому, вивозити всіх своїх рідних за собою ланцюжком. Сім'ї, жінок, дітей. І вчитися жити заново в іншій частині світу. Як, повірте, уряди країн, цивілізованих країн, не подбають, щоб ви там могли почати своє життя з нуля. Вони вбахують купу бабла. От Трамп він озвучив ці якісь космічні суми просто. І повірте, вони готові витрачати регулярно купу грошей на те, щоб ви там орендували житло, щоб у вас була їжа і одяг, і щоб ви там могли відвідувати ті мовні курси і курси здобуття професії. Тому, якщо у когось є якісь сумніви, то відкиньте їх. Якщо у когось є якісь ілюзії стосовно, що Україна має якесь майбутнє, ну, відкиньте їх теж, тому що е, немає для цього зараз таких, такого підґрунтя. Не треба себе обманювати. Ну, що ж, всім залишатися живими, здоровими, в бадьорому дусі, з гарним, з гарним налаштуванням чи з гарним, з гарною мотивацією. Бувайте!